Ох, як я довго спала. Хто мене збудив?
Ех, любонь весна.
Весна ще ніколи не співала, як тепер. Чи то мені так снилося? Мені здається, часом, що верба ота стара сухенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. А осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, вся тремтить, дуби поважні надто. Дика рожа зрадлива, так само глід і терен, а ясен, клен і явір гордовиті. Ні. Ні. Ба, чуєш? То весна співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає. Це людський хлопець. Дядька Лева Небіж, Лукаш наймені.
Хотіла б я побачити його.